Міла Калиновська. Бабусині перлинки для кожної дитинки. Казки для дітей від 5 до 195 років. Читають заслужений артист України Сергій Бойко та актриса Тетяна Бойко. В скарбниці світу сховані казки. Вони для кожної дитини особливі. Уважно слухай, бо у кожній казці прихована енергія чарівна. Вона передається через голос, вона супергеройську силу має і всю ту силу в дітях піднімає, пробуджує та надихає. Блакитне небо, тепле жовте сонце, земля родюча, вітер теплий з гаю. Дитино, ти захищена любов'ю, бо сила роду всіх оберігає. Мішечок гарбузового насіння. Казка «Оберіг». Колись давним-давно, дуже-дуже давно, не нині, жили собі люди не ухти, тобто не так, як зараз ти. Було в них дуже багато роботи, весною сіяли та пололи від понеділка й до суботи, і тільки в неділю відпочивали, співали гарних пісень, рушники вишивали, влітку й восени врожай збирали. Кожному дворі по дві корови тримали, а ще й домашньої птиці було чимало, так із ранкової до вечірньої роси гомоніло село на різні голоси. Люди жили у єднанні з природою, з землею балакали, домовлялись з погодою. Пшениця колосилась золотими ланами, збирали її селяни серпами та своїми руками, а пшениця в тих краях була добротна і чиста, сонячна і красива, як бурштинове намисто. Але ж налетіла на ту землю гидота двопика і накрило людей горе велике. Бо скільки б земля пшениці не вродила, забирала все до останнього зернятка бісова сила. Але ж згодом не тільки хліб забирала, а геть усе, що люди на городах надбали та на зиму в льохи сховали. Тож про важкі часи моя казка. Але не лякайся, послухай, будь ласка. Жила у ті часи пані Олена, роботяща, розумна, весела, мала стрункий стан, гарну вроду та магічний вплив на природу.
Так сталося, що залишилась найстарша з усього роду. 20 років їй було не так вже й багато. Довелося без батьків братика з сестричкою доглядати, засватав її парубок кароокий, веселий, статний та високий. Вийшла заміж Оленка та недовго любилась, чоловіка на службу забрали, знов сама залишилась. Замислилась вона, як би їй обдурити ту гидоту, щоб не забрала знов плоди її роботи. І чим же братика з сестричкою годувати, коли вигрібають усе, аж гудуть лопати? От прийшла до неї матуся у вісні і порадила сіяти гарбузове насіння по весні.
Тобі допоможе матінка природа, засій ним весь гектар свого городу.
Оленка так і зробила, звідки з'явилось натхнення і сила. Мішечок насіння з комори дістала і цілу годину із ним розмовляла.
Ти сонечка вдосталь улітку зібрало і силу магічну в собі заховало. Тобі закодована міцність життя, яке прокидається до майбуття. Як тільки весною у землю лягаєш, то влітку смачним гарбузом проростаєш. Сприяння природи, сприяння погоди, зростай задля захисту нашого роду.
Насіннячко поцілувала та в лунки по одному поклала. Сусіди з неї кепкували. Оленко, гектар гарбузів то замало. За яром була наче вільна ділянка, то сій вже і там, може, встигнеш до ранку? Оленка сміялась.
Та ні, я ледаща. Гарбуз проросте, хоч посій його в хащах. Я ж дуже тендітна, бо трішки вагітна. Тому й не така вже до праці і спритна. Гарбуз зацвіте навіть у бур'яні. Вже ж влітку народжувати мені. Отож буде важко город доглядати. Природа сама про врожай буде дбати. Я тільки посіяла, далі як є. Пташки все прополють, а дощик поллє.
Сусіди сміялись, ти ба яка хитра. Мабуть, в тебе є якась дивна молитва, щоб так домовлятись з дощами, як жриця. Чи ти взагалі гарбузова цариця? Але ж зрозуміло, що всі жартували, бо дівчинку цю у селі добре знали. Вона дуже спритна і роботяща, а ще дивним чином завжди знає краще. Оленка полола і поливала, суницю в лісах на полянах збирала, цілющі трави щоранку шукала, сушила і на зиму все запасала.
І от на Петра і Павла погода стояла ясна і безхмарна, із дивних світів іздалека. Синочка Оленці принесла лелека. Оленка радіє і плаче.
На батька ти схожий, мій любий козаче. У нас гарбузів на три хати. Ну що, допоможеш зібрати?
І дійсно врожай був чудовий, ряснів ним гектар гарбузовий. І настав час, приїхала Гидота, забрала геть усе з кожного двору на свої підводи. Зайшла до Оленки у двір і оторопіла. Нащо тобі стільки гарбузів? Чи не лусне тіло? Ти що, звідусіль гарбузів назбирала? Чи, може, сватів, а не нас ти чекала?
Ні, я заміжня. Про сватів тут не йдеться. Що ж до гарбузів, то вам тільки здається, що їх забагато. Коли ж порубаєш, то жменьку насіннячка тільки й маєш, а решту ворона склює, як захоче.
Гидота дивується і регоче. Якесь нерозумне і дивне дівчисько. Поїхали далі, бо сонце вже низько. Гидота гарбузи забирати не схотіла, бо важкі, завеликі, та й цінність незрозуміла. Поїхали далі по селах картоплю, пшеницю збирати, від хати до хати підводи свої загружати. Дивилась Оленка на них та й услід шепотіла.
Біжи ж, копертай звідси жадібна бісова сило. Ума на копійку, а пихи аж на мільйон. Жахливо, коли має силу такий легіон.
Вона діточок своїх розцілувала, сміялась і плакала, в посмішці сльози ховала.
Матусенько рідна, я все ж таки їх обдурила. Як ти наказала, так доня твоя й зробила. Вони недолугі з моїх гарбузів насміхались. Коли Бог всім розум давав, мабуть, в лісі сховались.
Оленка із шаною всі гарбузи поскладала та кожному дякую щиро від серця сказала.
Ти красень, ти велетень, ти найсмачніший у світі. Тебе полюбляють старенькі, дорослі й діти. А ще в тобі сховане сонячне дивне насіння, що містить чарівне, цілюще для роду спасіння. Природа свій скарб у насіннячко завжди ховає, і силу життя воно довгі роки зберігає.
Оленка ретельно, що мала, порахувала і на весну насіння нове у мішочок сховала.
Минеться зима, тепле сонечко землю зігріє, і знов свій город помаранчевим дивом засію. А поки б цю зиму прожити та весну зустріти, щоб влітку по ягоди знов босоніж бігли діти.
Завмерло село, не раділо, не гомоніло, зібрала багаті жнива той рік бісова сила.
Зима 33 люта була в Україні. Давно то було, а болить і понині. Тоненька кульбаба, що прагне до сонця, асфальт пробиває. Так сила життя навіть в сутінках перемагає. Оленка своїх діточок і чужих врятувала, бо мудрість і любляче серденько дівчина мала. Насіннячко смажила, в печі гарбуз готувала, то терла на тертку, іначе пиріг запікала. У суп гарбузовий кропиву, лопух додавала, варила коріння і замість картоплі кидала. Печений, сушений, смажений, хто б тільки знав, звичайний гарбуз, а Оленка знайшла стільки страв. І був той гарбуз та насіння його найсмачніші, бо завдяки йому наш рід у 33-му вижив. Ця казка про мудрість жіночу і розуміння, що інколи вижити можна з мішечком насіння. Куди б не прийшлось, мої любі, вам світом блукати, мішечок лляний з гарбузовим насінням я раджу з собою тримати.